Сьогодні православні християни відзначають Преображення Господнє. В народі його ще називають Яблучним Спасом. Наша знімальна група, журналістка Вікторія Галка та оператор Віталій Шалдов побували у храмі Антонія та Феодосія Києво-Печерських Дніпровської єпархії Православної церкви України. Подробиці у наступному сюжеті.
У першу чергу Православна церква України відзначає цей день як Преображення Господнє. Цього дня відзначають і ЯблучнийСпас. Свято співпадає зі збором врожаю та припадає на період дозрівання фруктів, овочів та збору меду. Традиційно віряни несуть до церкви кошики з фруктами, мед, овочі, колоски пшениці та жита, випічку.
Це свято одне із дванадцяти свят. Сама подія відбулася ще за життя Спасителя, коли він, взявши трьох учеників Петра, Якова та Іоанна, піднявся на гору Фаворську і преобразився перед них. Для чого він це зробив? Для того, щоб ученики побачили його славу. Коли він преобразився, він, лице його просіяло, а одяг був настільки світлим і чистим, білим, як сонце. Для чого покликані самі християни і що символізує собою свято Преображення? Ми повинні розуміти, що сам Христос показав преображення для того, щоб ми вірували в Нього і нічого не боялися. Впродовж нашого життя ми повинні пам'ятати, які б складні ситуації не виникали, з нами Бог. Церква навчає, що преображення іде для того, щоб ми розуміли і навчалися преображати свою душу, стати ближчим до Бога і спастися. Тому є ціль нашого життя.
І сьогодні за традицією, за грецькою, до речі, традицією, всі віряни приходять до храму Божого, щоб прийняти участь в Божественній літургії, а опісля освятити плоди нового врожаю. За традицією грецькою це були освячення плодів винограду, нового винограду, якого потім робили вино і його використовували для святої Євхаристії в богослужіннях. А зараз, так як у нас виноград мало дуже росте на нашій території, і тому наші віряни, наші люди почали її отак от інкультурувати і приносити плоди, які вже є дозрілі у нашому там саду, городі, тому і приносять яблука, там дині, виноград, сливи, все, що є у нас. І цим самим дякуючи Богові за те, що Він благословив нас і дав нам щедрий, добрий урожай, і щоб благословив майбутній рік.
Храм преподобних Антонія та Феодосія Києво-Печерських Православної церкви України знаходиться на території Свято-Благовіщенського жіночого монастиря. Поки у храмі йшла божественна святкова літургія, поблизу нього збиралося всі більше людей з наповненими святковими кошиками. Всі хотіли освятити яблука та інші дари літа, помолитися за наших захисників, за нашу майбутню перемогу, за мирну і щасливу Україну.
Бажаю людям крепкого здоровья, с праздником. И самое главное, чтобы війна закончилась. Вот это самое главное.
Нехай Господь береже Україну, береже наших військових на фронті, щоб вони всі повернулися цілі, здорові до своїх сімей, до своїх діток. А це свято нехай принесе всім радість і благополуччя.
Хай буде краще нашим хлопцям там, щоб ми були разом. Ідемо в церкву, то, що згадуємо їх, то, що ми дуже вдячні за те, що вони нам дають цю можливість на, прийти в цю нашу церкву, відмітити це наше свято. І це символіка нашого життя, нашого врожаю, он гарного врожаю, коли вже стигнуть яблука, персики, виноград, сливи, груші. І ми йдемо в церкву, благословляє на гарний день. Всім кращого миру нам, перемоги і нашим хлопцям триматися, триматися, щоб ми скоріше всі тут побільше їх з хлопцями зустріли це свято.
У цей день заведено пекти пироги, млинці з яблуками, запікати їх з медом і родзинками, варити компоти і варення. Згідно з народними віруваннями, освячені фрукти, спожиті в цей день, приносять здоров'я, силу та добробут. Тож нехай яблука будуть смачними, але головне, щоб думки і почуття людей були світлими, а небо України стало мирним. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Зі святом, миру, любові, Божої благодаті.